Чому стрибок у крижану воду викликає справжню ейфорію? Ви думали, це просто екстрим? Насправді це науковий кайф. Коли ви занурюєтесь у холодну воду, організм миттєво реагує. Адреналін і ендорфіни, гормони щастя, стрімко викидаються в кров. Це природний хімічний коктейль, який заряджає енергію, покращує настрій і навіть знижує біль. А тепер уявіть, що можна отримувати цей кайф регулярно, але без ризику переохолодження чи стресу для серця. Саме це пропонує спа-басейн від SpaGalaxy з функцією холодних ванн. Вони допоможуть тренувати ваше тіло, зміцнювати імунітет і знімати втому після важкого дня. Ви отримуєте не просто релакс, а справжнє перезавантаження з користю для здоров'я. І все це у комфорті вашого дому, без зайвих поїздок і черг. Якщо хочете відчути цю енергію на власному досвіді і зробити своє життя яскравішим, звертайтеся до SpaGalaxy. Пишіть у директ або заходьте на сайт. А ще не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові круті поради та пропозиції.